Близько 200 мешканців села Пархомівці тримають корів і фактично живуть за гроші, отримані з реалізації молока.
Корову тримаю, щоб жінка померла вже 3 роки, дочка вже прийшла на пенсію, прийшла з Хмельницького дочка, то вже мені легше.
В Пархомівцях працюють 4 заготівельника.
Старосинява, Хмельницький і Старокостянтинова дві машини. Через день зараз даємо ми. А вже в літній, ось навесні, в квітень місяць, напевно, будемо здавати два рази.
Кількома місяцями раніше серед тутешніх заготівельників була і дехто пані Наталя Мельничук з Летичева. З нею жителі Пархомівець співпрацювали з 2007 року і в цілому нарікань не було. Та з минулої осені почались перебої із виплатою грошей.
Вона скільки 15 років нас приймала це молоко і казала, що я буду платити, ну більш-менш регулярно півмісяця платила гроші, старалася там на одну, на дві копійки більше, деколи на п'ять, а тоді що зробилося, стали затримки, затримки, а потім за жовтень нам зовсім не заплатили.
А з цією Мельничук я працюю з 2007 року. За 15 днів віддавала гроші, ну, нормально розраховувала. Це вже в 2012 році вже почали тако трохи бути задержки з грішми.
Коли із селянами не розрахувались вперше, люди перейшли до інших заготівельників. Та гроші за здане летичівському заготівельнику молоко так і не отримали. А сума боргу, як для села, досить істотна.
Приблизно десь більше 30 тисяч.
За словами мешканців Пархомівців, із цією справою голова села звернувся в прокуратуру, та поки що результату немає.
Ну, подавали десь, я не знаю, чи в міліцію, чи в прокуратуру подавали ці бумаги, списки, він теж там займається. Але ж.
Ми подали її в міліцію, їздили, писали заяви, ніхто нічого, так і махне рукою. Це їй вона должна на село 36 чи 38 тисяч.
На свої гроші пархомівці чекають вже близько півроку. Люди, для яких реалізація молока є чи не єдиним джерелом доходу, вимагають справедливості.